Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачне та ніжне печиво на білому сухому вині. Для його приготування нам потрібне вершкове масло, сметана, біле сухе вино, борошно, ванільний цукор та сіль. Вершкове масло з борошном перетираємо в крихти. Печиво готується без яєць, без цукру, тільки при бажанні можна посипати їх цукровою пудрою зверху і подавати як солодку випічку. Також таке печиво можна подати як і солену випічку, зверху помастити його яйцем і посипати кунжутом. В крихти додаємо сіль і виливаємо біле сухе вино. Якщо немає вина білого, можна замінити на горівку або пиво. Додаємо сметану і замішуємо тісто. Довго місити не потрібно, тільки щоб все зібралося в одне ціле. Так як ми додаємо печиво алкоголь, їх ще в народі називають коржики алкоголіки. Тісто накриваємо харчовою плівкою і кладемо в холодильник як мінімум на 2 години. Я своє тісто завжди залишаю на ніч. Далі розділяю тісто на дві частини, щоб легше було розкачувати. Вирізаємо товщиною 5 мм. Розігріваємо духовку до температури 200 градусів і випікаємо печиво приблизно 15-20 хвилин. Ось таке ніжне та слоїсте печиво вийшло. Попробуйте приготувати його, а я вам бажаю приємного апетиту і до нового відео.